Сьогодні пройшло чергове засідання нашої робочої групи «Прозорість, підзвітність». Традиційно ми заслухали інформацію щодо реалізації проекту реконструкції будівлі в місті Умані, в яку влучила ракета. Доповідав керівник замовника Департаменту будівництва Черкаської обласної державної адміністрації, повідомив про хід виконання робіт, про проблемні питання, про стан фінансування цього проекту. Також традиційно ми заслухали голів районних військових адміністрацій про стан роботи їхніх груп прозорості та підзвітності. Також на нашій черговій нараді представники правоохоронних органів надали нам інформацію про виявлення злочинів в сфері публічних закупівель. Так, за інформацією правоохоронців, було встановлено факт нанесення збитків обсягом 350 тисяч гривень бюджету одної з територіальних громад Золотоніського району. Так, виконавець робіт шляхом неякісного проведення ремонтних робіт захисної споруди цивільного захисту в закладі освіти наніс збитки місцевому бюджету. В рамках цього провадження підозрюваному вручені підозри. В зв'язку з цим в рамках нашої робочої групи було наголошено керівникам РВА, рекомендовано керівникам територіальних громад посилити контроль щодо пріоритетності витрачання коштів, а також безпосередньо посилити контроль вже за тими проектами, які реалізовуються, з метою уникнення таких негативних наслідків, в тому числі по об'єктам, які будуються цивільного захисту, та по об'єктам, які реконструюються або відновлюються після знищення внаслідок ракетних атак.